Вітаю всіх успішних і всіх тих, хто бажає стати успішним. Творчих, всіх неординарних людей, бо, бо саме на таких я і, і направляю всю свою енергію, і саме для таких людей я, я знімаю ці ролики. Мене звати Лугун Роман, я майстер поукласті натурального каменю. Я найкращий майстер, я супермайстер, я мегамайстер. Поїхали, я вам покажу дещо. symphony to sing the song of life falling from all history would you lay it down in the rivers of discord to almost see the light I'm all the last breath of this life